Слава Ісусу Христу! Маємо час ще до Різдва, тому маю бажання сьогодні заколядувати колядку з нашого дитинства, яку була честь нам вивчити завдяки мамі, покійній матусі Марії Галій. Як сьогодні пам'ятаю, ми сиділи на дивані зі своєю моєю сестричкою і вчили колядку. Після того ми її колядували, люди плакали. Бо такий був тоді час. Зараз, хто має бажання, також можете вивчити. Не знайшла мелодію до неї, але слова пам'ятаю, тому колядуємо. Ясна зірка в Вифлеємі звістила, що пречиста діва сина родила, що пречиста діва сина родила, між худобою в стаєнці на сіні, стелить мамка постеленьку дитині, стелить мамка постеленьку дитині, під голівку стели зілля пахуче, щоб не гризла та соломка колюча, щоб не гризла та соломка колюча, бо у неї для дитини малої ані шовку, ні перини. Чекайте, бо мої діти повзуть. В себе нічого, але то заблокувала би. От. Стелить мамка постеленьку дитині, під голівку стели зілля пахуче, щоб не гризла та соломка колюча, щоб не гризла та соломка колюча, бо у неї для дитини малої ані шовку, ні перини м'якої, ані шовку, ні перини м'якої. Як почули із надвору пташатка, як ся журить Божа мати дитятком, як ся журить Божа мати дитятком. Полетіли вони в поле гаями, назбирали вони пір'я Дзьобами, назбирали вони пір'я дзьобами, назбирали вони пір'я по одному, застелили вони пір'ям солому, застелили вони пір'ям солому. Ясна зірка в Вифлеємі звістила, що пречиста діва сина родила, що пречиста діва сина родила. Ясна зірка в Вифлеємі сіяє, Мати Божа колядочки співає. Мати Божа колядочки співає. Вінчуємо вас всяким достатком, на дворі і в хаті повним порядком, много літ прожити, а ваших діточок, онучат золотим вінцем поблагословити. Христос ся рождає! Славімо, славімо Його!